До села Романів, що у Бібрській громаді, приїхала гінекологічна бригада. Приймають жінок у місцевій амбулаторії. У черзі на огляд лікаря чекає жителька сусіднього села Марія Баран. Жінка розповідає, востаннє була у гінеколога п'ять років тому.
Нема гінеколога, далеко їхати до Львова. А тут така процедура зручна, безкоштовна. Приїхали дівчата і такі, що перший раз родили, і жінки старшого віку прийшли також. Зібралися, одна другій переказали. Ідемо. Йдемо до Романова, до гінеколога.
Окрім огляду, тут безкоштовно жінкам роблять експрес-тести, надають консультації, проводять У З Д.
Я гінеколога відвідую раз в півроку, бо я мала проблеми і тепер їх не хочу мати. І щораз я, ну, в мене це як, як графік, як до стоматолога, так і до гінеколога. Це є дуже важливо, бо в нас в селі, ну, я їжджу в район провірятися, але в нас в селі є багато старших жінок, які не можуть заїхати, ну, не можуть добратися, ну і не хочуть, може. Але як приїжджають до нас лікарі, то є, ну я не знаю, то є дуже свято, я всім сусідам сказала і всі поприходили, бо ну, своє здоров'я треба пильнувати.
В складі виїзної бригади лікар-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики та медична сестра. З собою привезли крісло для огляду жінок і усе необхідне обладнання. За словами координаторки проєкту Наталії Милої, такі виїзні бригади їздять областю уже рік.
За цей час було виявлено багато патологій, тобто запущених форм раку шийки матки, раку і патології ендометрію, гіперплазії ендометрію. Після таких оглядів, ну так само ми проводимо огляд молочних залоз. В середньому це є одна третя. В середньому це є одна третя жінок. Інколи бувають райони, де, де є п'ятдесят відсотків виявлено патології. Це особливо такі дуже віддалені райони, де в них погане є сполучення з містом, де вони не можуть приїхати. Тобто то в таких районах є, ну, в основному це старші жінки, це і шістдесят, і сімдесят років, де ми виявляємо різні патології.
У цьому селі виїзна бригада проводить огляд жінок вже другий раз. Завідувачка амбулаторії Оксана Гуць каже, цього разу на огляд записалися жительки не лише села Романів, але й навколишніх сіл. У списку на прийом більше двадцяти жінок.
Для людей це є актуально, оскільки в нас сільське населення є віддалене від доїзду до Львова, до районного центру. Люди не завжди мають час, не завжди мають бажання, можливість, кошти доїхати. А сьогодні вони тут мають можливість пройти огляд у гінеколога, отримати консультацію, пройти ультразвукове обстеження органів малого тазу.
В місяць така медична бригада здійснює більше двадцяти виїздів. За один день в середньому встигають оглянути двадцять-двадцять п'ять жінок. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.